Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Як ви бачите, ми вже вдома. На днях приїхала. А, ну я ж вам знімала а, кінцівку відео того, який вже виклала на канал. Ось, а я, знаєте, чим займаюсь? Займаюсь хатніми справами, готую а, нам вечерю вже. На вечерю хочу приготувати плов. Ще вчора його, його хотіла приготувати, але не знайшла у себе в холодильнику а, цей часник. Уявляєте, забула на дачі взяти часник. А плов я люблю саме з часничком, тому, як мені здається, на смак в плові дуже впливає часник. І чим побільше. І знаєте що? Сьогодні я ходила по справах, і мені довелось купувати часник. Купила часник з рук, головка часничку невеличкого. Ну, можна було брати на цей, на свій смак. Любий часничок. десять гривень коштував. Ось, але що робити? Плов хочемо, тому треба купувати. Поставила ще цей бульйон на зелений борщик. Зварю на завтра вже на обід, тому як вже е- вечірня година. І ще завтра ми йдемо зустрічатися з друзями, ну, з Юрою, а Нікуся залишається вдома. Тому мені треба, і щоб в неї було що їсти. Так, пловчик вже ставлю готуватись. Зажарочку зробила, рис засипала, водичку заляла. А зазвичай ставлю на сорок п'ять е, час, хвилин. Вибираю рис та крупи, воно мені видає двадцять п'ять хвилин, але того мало, я вже точно це знаю. Ставлю на сорок п'ять хвилин, це саме те, що мені потрібно. Нажимаю старт. Взагалі, плов завжди роблю в мульті, мультиварці. Це чудова річ саме для рису і для плову. Більше в ній нічого не готую. Раніше щось там пробувала готувати, але не бачив того смислу. Але рис саме краще виходить в ній. Чудо піч, чудо річ і ще ось ця чудо піч, <laughs> чудо річ. Цей гриль дуже нам подобається. Зазвичай тут смажимо якесь м'ясце, крильця, Ем, картоплю рідко, зазвичай, е, да, м'ясні страви, тому як воно дуже швидко готує і смачно. Так що так. І, от, наприклад, ось цим тостером ми кожен день користуємось. Ми робимо бутерброди, підсмажуємо тут хлібчик. Це, знаєте, такі речі, які ми завжди користуємось. Раніше в нас також були тостери, але ми рідко користувалися ними. А після того, як нам а, прийшло до вподоби саме смажений хлібчик для бутербродів, тому кожен день користуємось. Ну і, звісно ж, моя улюблена річ – це кавомашина. До речі, треба, Юра, попити каву. Зараз зробити. Так що так, бачите, компотик в мене вже готовий. Трошки ще більше остигне, поставлю в холодильник. Тут в мене вариться бульйончик. І зараз ще хочу зробити сирники. А ще, коли я сьогодні ходила по справах, то знаєте, куди я зайшла? Ну, звісно ж, в книжний магазин. І купила собі книжечку. Вона в мене вже в закладках також давно <laughs> є. Я, ну, дивлюсь, багато яких книг ще хочу купити, але в мене вже три непрочитані книги. Це, знаєте, ну, мені здається, всі так книголюби роблять. Зато я спокійна, що в мене вже є що читати. А зараз читаю «Світло у пломені». Мені подобається. Наступною, напевно, буде ось ця. Усе, що з нами навіки. Те, що мені подарувала Нікуся. Зараз вам покажу, що ще а, купила. Щось цікавеньке. Ну, саме для мене, не знаю, як для інших. А так як ми їздимо часто на дачу і часто до нас приїжджають друзі, ми завжди граємо, якісь конкурси видумуємо. Ну, ви бачили, ті, хто дивився все відео попереднє моє, так як мене вітали друзі, це вони, ну, вони не самі придумали, звісно ж, вони десь побачили в цьому, в інтернеті. Ось, і, ну, дуже круто вийшло, мені дуже сподобалось, так весело. Ну, я такого не очікувала. А різні були прикольчики, але той прикол, який був на мій день народження, це в нашій компанії було вперше. А зазвичай, коли ми сидимо за столом, ми граємо там в, крокоди... в крокодила. Ось, а знаєте що, я зайшла в будинок іграшок і думала, що це купити, яку це гру купити. Хоч спочатку хотіла купити мафію, І треба було купити мафію, але щось я стормознула і не взяла її. Може, завтра візьму. Подивимось. Е, взяла ось таку гру, називається «Твоя правда, моя дія». Подивилася в карточках. Ну, тут вибираєш картку. Спочатку ти кажеш, що ти хочеш робити, чи ти кажеш правду, чи ти робиш дію. Потім дістаєш картку, ну і читаєш те, що ти вибрала і маєш виконати. Я думаю, буде цікаво. Ось така покупочка. Саме головне, щоб цей, не забути тоді, коли будемо їхати на дачу. Так що я розказала вам трошечки цікавенького і продовжу готувати їсти. Так, я вже справилась. Борщ зелений готовий. Треба відкрити, щоб трошки остигав. Сьогодні його вже ніхто не буде їсти. Плов готовий. Сирники готові. І компот. Хто молодець? Я молодець. Зайшли з Нікусею перекусити. Нікуся собі замовила круасанчик. Маленький.
Такий, да.
І компотик. А я собі замовила айс латте.
Оля, это бардак большая.
Так, нарешті всі хатні справи я вже зробила. Я навіть поприбирала у ванній кімнаті. Ніяк себе не могла налаштувати, то часу не було, то бажання. Потім перепрасувала велику купу а, білизни, ну, речей, не білизни, а речей. І ще я вам показувала, ну там коротеньке відео, зробила, сходила манікюрчик гарненький, мені дуже подобається. І, як бачите, зробила вії. А це є таке в мене трошки лице, е, ну, запальне, тому як я їла солодощі, кукурудзяні палички. Трошки воно в мене взбунтувалось, моє лице. І ще я тільки що після душу. І зараз я буду пити каву. Я сьогодні щось трошки притомилася. Але багато справ, яких я сьогодні зробила і де я була, залишились за кадром. Тому як ну, швиденько все робила. А, пішли з Нікусією, забрали паспорт її, ай ді-карту. Нарешті замовили вже дуже давно. Замовили давно ай ді-карту, а забрали тільки зараз, вже більше місяця пройшло. Але нічого, нам не до спіху було. Замовили тому, що треба. Тому що, тому що настав час. І дивіться, зайшли з Нікусією в Шик і Блиск і взяли ось таку штучку для волосся. Це спрей для об'єму. Його треба наносити на корені і можна ще на всю довжину. І так як я зараз після душа, цією штучкою треба користуватись на вологе волосся, хочу спробувати. Пишіть, хто пробував такий спрей цієї фірми і як вам результат, сподобався чи ні. Ну і я вам залишу свій відгук, буде результат чи ні, тому як моє волосся взагалі локони не тримає. І воно так, таке в мене гладке і без об'єму, а іноді об'ємчику хочеться. І локони хочеться. Але не знаю, на що мені накручувати. Якщо ви знаєте якісь способи, з якими кудрі будуть тримати те волосся, яке взагалі нічого їх не тримає, то пишіть, мені буде дуже корисно. Так що так, я п'ю каву. Нікуся, до речі, пішла на день народження знов. Юра пішов по справах, а я залишилась сама. Тому одна, тому буду, ну, скористаюсь нагодою, буду пити каву і трошечки почитаю книжечку. Тому як я вже сьогодні нічого не хочу робити. Ну, дійсно, трошки а, підзамоталась, але нічого. Зато була продуктивна. У нас вже майже вечір. На вечерю нічого готувати не буду. В мене є сирники, ще є плов, тому так. Хотіла ще одну вкусняшку сьогодні приготувати, але, напевно, я це вже зроблю завтра. Правда, нічого не хочеться вже. Просто хочеться трошечки відпочити.
А ще у нас вдома ось цей малюче. Хоче зі всіма гратися, а вони вже тітки дорослі і гратися не хочуть, каже. А я хочу гратися. І, а зі мною ніхто не хоче гратися, каже. Ледачі дівки, да. Ледавки, дів... ледачі дівчата, скажи. А я хлопчик, горобчик маленький, скажи, мені хочеться гратися. Ось так хочеться гратися, да. Нарешті, скажи, Іра звільнилась від своїх справ і може мене почухати, скажи, зі мною трошки погратися, да, малеча. Малеча, але він же, знаєте, так підріс, дивіться, помітно вам? Підріс і а, шорстка в нього відростає вже така доросла стає, він вже такий волохатий, гарненький хлопчик. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Тьфу-тьфу-тьфу, малеча, малеча. Бачите, в мене, в мене завжди є компанія, дівчата і іноді Марсельчик приходить в гості. Та? Малесенький такий дитинчатко. Такий малесенький. Ти такий малесенький, ти такий хороший маленький. Ай, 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 ай. Він же такий, знаєте, юнак вже все. Вже підростає, такий вже юнач. А ті дівчата вже такі дорослі дівчата, скажи, які не завжди хочуть гратися. А я, скажи, завжди. І у нього завжди купа справ. Що на дачі, що в хаті. Завжди себе займає, дивіться. Буся, не можна. Маленький. Маленький хлопчик, горобчик, да. Так.
Так, довго я сидіти не стала, <laughs> тому як же ж треба посушити волосся. А в цьому спреї написано, що його треба розпиляти на вологе волосся. Я ще й посиділа, почитала про нього відгуки, тому да, і відчуваю, що волосся вже підсихає, а мені треба на вологе. Думаю, так, ні, я навіть каву не допила, щоб ви розуміли. Так, спрей для потовщення та об'єму. Чудово підходить, підходить для Додання об'єму тонкому волоссю, застосування: розпилити спрей на підсушене рушником довге волосся від коренів до кінчиків. От так. І між шарами. Потім висушити феном і е, спостерігайте, як ваші пишні пасма густішають. Спробуємо. Я спочатку хочу на а, корені застосувати, а не на всю довжину. І я ще читала, що е, треба сушити коси вниз головою. Тому спробую. Зараз. Хочу, щоб ви побачили, що воно і як. Бо я ще можу забути вам потім показати. О, плюється. М, такий класний запах. А ще читала, що його треба з дозуванням не перебільшити, тому як може бути липке волосся. Але розпилює гарненько. Так, зараз я ще так зроблю. Потім отак зроблю і висушу. І потім вам покажу, що ж у мене вийшло. Чи дійсно дієвий цей засіб. Покажу вам. Так, ну що скажете? З цієї сторони, бачите, трошки об'ємчик є. Ні, ну трошечки об'єм є. Навіть саме волосся, воно таке якесь не те, що пухнасте, але мені здається, його якось ем, трошки більше стало, ну, начебто. Так, в принципі, неплохо. Але треба, непогано. Треба приловчитися, навчитися ним користуватись. І я думаю, якщо на браш на, е, посушити, то буде дуже навіть непогано. Буду пробувати. Ну, плюс-мінус. Непогано. Ось такий результат. А як е, ви бачите результат чи ні? Чи як було, так і, так і є.